Підходимо на поліський борщик, найсмачніший борщик на Україні. З грибами, зеленню, сметанкою, сальцем. Ви такого ще не коштували.
Учасники фестивалю молодого борщу закликали гостей скуштувати борщ за оригінальним регіональним рецептом. Минулої суботи у СМТ Млинів на Рівненщині варили українську національну страву із молодих овочів. Фестиваль молодого борщу в області проводять другий рік поспіль. Минулоріч громадська організація навесні роздавала внутрішньо переміщеним особам насіння, з якого вирощували інгредієнти для борщу та спільно його варили. Тож цьогоріч традицію вирішили повторити.
Коли ми запросили ВПО долучитися до цього заходу, приготувати їхні борщі, то виявилося, що одразу 5 команд зголосилося: Луганськ, Харків, Херсон, Маріуполь і Запоріжжя. А потім ми вирішили проводити захід на території Млинівської громади, і коли про це почули інші громади сусідні, вони теж захотіли долучитись. Тому наразі ми маємо і команди із Тернопільщини, і з Хмельниччини, і з Рівненщини, і, власне, ті ВПО команди. Це 13 різноманітних борщів, які готуються на одній локації за 7 регіональними рецептами.
Золотистий борщ з перцем і помідорами готує з командою Юлія Ющенко з Херсона. Жінка із родиною понад рік проживає на Рівненщині, проте думками завжди у рідному місті. Їх борщ, говорить Юлія, не зовсім звичний, адже має не червоний і не зелений колір.
Мені дуже хочеться познайомити рівнян з нашою Херсонщиною, з нашою культурою, з нашою кухнею. Ну, через борщ це дуже добре вийде. Він у нас називається золотистий борщ з перцями і помідором. Особливість в тому, що в нього буде не червоний колір, він буде такий жовто-гарячий, як сонце. І додаються свіжі помідори, крім томату, і багато перцю, і багато зелені. Він буде дуже такий запашний і, ну, якби передавати колорит херсонської кухні.
Поряд борщ із азовською кількою варить Богдан Дужик з Маріуполя. Хоч чоловік за фахом освітянин, проте каже, борщ варити вміє.
Це борщ називається по-маріупольськи.
Яка його особливість?
Особливість в тому заключається, що ми варимо класичний борщ на телячому хвості, але обов'язково потім додаємо вже в кінці додаємо азовську кільку.
Перший фестиваль «Молодий борщ» проводили у Повчанській громаді на Дубенщині. Цьогоріч вони також представляють свій рецепт страви та додають, що це не тільки можливість дізнатись про різні регіони України через кулінарію, а ще й познайомитись і поспілкуватись із новими людьми.
Особливість нашого борщу полягає в тому, що він називається селянський борщ по-повчанськи. Особливість, яка весь час у нас передається з покоління до покоління, це ми додаємо три жири: соняшникова олія, масло та сало. Два, вірніше, види м'яса, вибачте, це свинина і баранина.
Долучився до фестивалю і відомий український телеведучий, гастроексперт Костянтин Грубич. Він готував борщ за рецептом рідної Полтави.
Не вгадаєш сіллю, сіль змінилася. Раніше наша кам'яна оця Бахмутська, то одну пачку кинеш і 200 літрів воно солоне. А тут я накидав всякого, вже не знаю скільки, вже кілограм солі там більше. Особливість полтавського борщу полягає в тому, що бульйон на птиці роблять, на півневі або на курці, на індиках і галушки. І от я це поєднав, починаємо з бульйону, все решта овочів, в кого що є, обов'язково буряк, картопля, морква і капуста, решта на смак.
Проте не тільки варили і смакували 13 різними борщами, загалом 1208 літрів, а ще й встановили національний рекорд України. Категорія «Кулінарні рекорди» є найчисленнішою і рекордів, пов'язаних із приготуванням борщу, теж найбільше. Але саме молодий борщ – це нова номінація.
У нас в основному зелені борщі або червоні борщі. І вперше на рекорд подався молодий борщ. І саме в цьому місці ми сьогодні фіксуємо 1208 літрів загальний об'єм молодого борщу, який приготовлений в різних казанах за різними рецептами.
Фестиваль у Млинові відвідало кілька тисяч людей з різних областей України.
Дуже смачний.
А ви в кого брали? Який це саме?
Це житомирський. Зазвичай я без капусти готую, а тут бачу, є багато капусти, перець, м'ясо. Ну, такий насичений смак.
Отут брала, як вже смачний, я ще такого борщу не їла.
Ви такі не варите?
Боже, тут і крупива, і вино, чи вишні щось є. Жується просто з таким вкусом, що я не можу передати. Настільки смачний, що то все.
Перемогу здобув борщ з Житомира, тож наступного року саме там варитимуть молодий борщ. Окрім того, під час заходу вдалося зібрати понад 70 тисяч гривень для створення інклюзивного центру.